Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. 24 листопада Міністерство культури та інформаційної політики України при підтримці першої леді Олени Зеленської презентувало онлайн простір української культури на платформі Google Art Culture «Україна поруч». Робота над цим проектом здійснювалася 5 років. Цілих 5 років. До цього проекту війшла культурна спадщина Буковини Чернівецької області. Що ж війшло до цього проекту з культурної спадщини Буковини Чернівецької області? Перше. Ну, звичайно, резиденція митрополитів Чернівецьких, нинішній університет. Друге. Чернівецький драмтеатр. Третє. Хотинська фортеця. Четверте. Національний парк Черемоський. П'яте. Лужківський водоспад. Шосте. Гуцульські писанки. Дуже гарний культурний проект. Але у мене запитання особисто до нашого голови Сокирянської ОТГ пана Василя Козика. Василь Васильович, у мене питання, а чому ж до цього гарного культурного проекту українського не війшла наша рідна Сокирянщина? Відповідаю на питання людей, які хочуть сказати, а що ж у вас на Сокирянщині є такого з культурних історичних цінностей? Є дуже багато. Я назову тільки дві речі, які могли б сміливо війти в цей проект. Це, перше, Галицький скельний печерний монастир. Друге, козацька церква старовинна в селі Білоусівка на Сокирянщині. Це перлини української історії та культури на теренах не тільки Сокирянщини, а й усієї північної Бесарабії. Василь Васильович, питання, чому за 5 років сокирянські чиновники не брали участь, не знали про цей проект взагалі? Чому ми там не представлені? Чому знищується історія та культура, знищується українська нашої Сокирянщини?
Чому відділ культури на чолі з паном Євгенієм Плінгієм фактично по історії та по культурі нічого не робить? Від слова взагалі. Екскурсії по Сокирянщині не проводяться, за рік лише одна. Історичні українські пам'ятки на облік не беруться і знищуються. Знищується це безцінна наша історія. Її вже не відтвориш, її не буде. Дітки шкільного віку до 11 класу не знають нічого про історію та про культуру сокирян та Сокирянщини. Я міг би далі ще багато говорити на цю тему. Василь Васильович звертався до вас раніше. Чому? Ось український такий масштабний онлайн-проект, який будуть дивитися всьому світу. Чому не представлена Сокирянщина? Чому? Що роблять чиновники відділу культури, того ж самого історичного музею? Що? Я не хочу наговорювати на своїх начебто колег. Начебто. Від слова тому, що я особисто провів до 30 екскурсій в цьому році. Це тільки тих, які я рахував. Я п'ятий рік особисто веду український історичний YouTube канал Егор Кравцов, на який Сокирянська громада за ці роки і Сокирянський район не виділяли ані копійки. Все за свій кошт та пожертви моїх знайомих та друзів. Я особисто готовий працювати 24 години, навіть 48 годин на добу для того, щоб пропагандувати українську історію та культуру нашої рідної Сокирянщини. А ваші чиновники б'ють байдики від слова взагалі. Сидять в кабінетах теплих з 9 до 6 і маршрути них тільки до будинку культури пана Плінгія, в Тайстру та в Зодіак. Все. І те, що ми не попали в такий масштабний онлайн-проект «Україна поруч», який буде транслюватися по всьому світу, який робили 5 років, а сокирянські чиновники від культури та історії про це навіть не знали, свідчить про те, що української культури на Сокирянщині та історії немає. Вона померла і її вбили. Робіть щось, Василь Васильович Козак, з цим.
Історія та культура – це річ, це генетичний тип українця, генетичний тип жителя міста Сокиряни. Якщо її не буде, ми перетворимося в націю без свого історичного генотипу. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!